Півтора мільйони квадратних метрів чернігівських доріг потребують капітального ремонту. Минулого року за бюджетні кошти вдалося капітально оновити покриття по вулиці Шевченка. Та зима показала дефекти. Навпроти стадіону Гагаріна ямка. Начальник Ж К Г каже, ремонтуватимуть підрядники за їх же рахунок, адже давали гарантію на п'ять років.
За попередньою домовленістю, підрядна організація, яка робила е, капітальний ремонт, е, е, вона повинна приїхати і е, ну, е, заділати цю вибоїну на дорозі.
Повного відновлення чекають майже вісімдесят відсотків чернігівських доріг. Якщо депутати підтримають питання виділення коштів на черговій сесії, з приходом тепла відразу розпочнуться роботи.
На сьогоднішній день це дев'ятнадцять мільйонів. Якщо е, депутати завтра проголосують на сесії, то це буде е, загалом дев'яносто мільйонів гривень на всі дороги. Це стосується закінчення Миру, закінчення Мазепи, е, це стосується Преображенської, Пушкіна, е, Жабинського, е, Шевченка від площі до Червоного моста, Полуботка від е, площі до Білого моста, Рокосовського.
Незважаючи на перший погляд, виділені суми чималі, як каже Ярослав Куц, аби зробити роботи скрізь, де необхідно, треба множити удвічі.
На е, магістральні дороги буде виділено е, дев'яносто мільйонів, двадцять мільйонів на внутріквартальні дороги і сім мільйонів гривень на е, ремонти приватного сектора. Ну, це як мінімум вдвічі менше, ніж потрібно коштів на проведення капітальних ремонтів.
Перша ж вулиця, яку мають відремонтувати, Мазепи, на неї виділили дванадцять мільйонів ще в минулому році. Проте підрядник не встиг виконати роботи через перебої в постачанні щебню.
На жаль, ми не встигли це зробити, тому що на два місяці було заблоковано, ну, не вистачало вагонів, щоб завести щебінь, тобто була заморожена робота на два місяці.
Займуться дорогами комунальники вже у квітні. Містян же просять потерпіти.